На годину бульвар Шевченка став пішохідним. Близько сімдесяти черкащан із хворими нирками перекрили рух у центрі. Це пацієнти гемодіалізного центру «Фрезениус». Люди доведені до відчаю. За тиждень життєво необхідну процедуру у приватному медзакладі їм припинять надавати.
Ми сказали, все, тиждень і все, і, і закриваємося. Як не буде держава платити гроші. Ну то що нам остається робити?
Натомість гемодіаліз нинішнім пацієнтам Фрезеніуса владці пропонують отримувати в оновленому відділенні обласної лікарні та двох нещодавно відкритих філіях у Звенигородці та Умані. Проте переходити нирники не хочуть, нарікають на тамтешній неякісний діаліз і погане ставлення. Мовляв, за два з половиною роки, відколи в Черкасах з'явився Фрезениус, ніби наново на світ народилися.
Когда мы узнали, что это за лечение, что это за уровень европейский, мы все вышли из этого состояния, в котором были. Мы были полудохлые все, полудохлые. Были проблемы с цветом лица уже, там надпочечники, я не знаю, там глубоко, но коричневые были многие больные. Все очистились, все, многие работают у нас.
Я, наприклад, стою за свою маму, яка лікується у гемодіалізному центрі Фрезениус. Вона буквально в цьому центрі вернулася з того світу. І я за це дуже вдячна тим лікарям. Вона там отримує якісне лікування, має зараз високий гемоглобін.
Нам только его показали, по глупости властей нам показали это. А теперь они же сами нас пихают опять назад в какое-то доисторическое время. И ничего там не улучшили, если бы они улучшили. Они не улучшили, они только дизайном там занялись, повесили телевизоры. Но мы ходим в больницу не кино смотреть, мы ходим лечиться. Здесь гораздо более качественное лечение. Мы вообще забыли, что такое калий, если нам там постоянно как дамоклов меч над нами стоял. Калий, калий, нельзя было не есть ничего, никаких фруктов, никаких овощей, ни мяса, ни творога, потому что там то. Здесь мы питаемся нормально.
В обласному управлінні охорони здоров'я кажуть, Фрезениус – занадто дороге задоволення для Черкащини. Цьогоріч в обласному бюджеті на штучні нирки для півтори сотні хворих черкащан передбачили сімнадцять мільйонів гривень. Натомість приватники, лікуючи лише половину з них, просять аж п'ятнадцять мільйонів. Забрати кошти ні в кого, каже головний медик області, бо бюджетного лікування потребують п'ять тисяч онкохворих, три тисячі інсультників та інші.
Немає юридичних підстав перераховувати кошти державі в приватну клініку. Тим більше, що ціна питання там дорожча, ніж у держави. У нас ціна десь приблизно вісімсот гривень. Компанії Фрезениус, наскільки ця ціна була тисяча триста дев'яносто п'ять. Ціна повинна бути нижчою, ніж у держави. Тоді можна співпрацювати з цією клінікою.
Мітингувальники відступати не збираються. Як обласна влада їхні вимоги не задовольнить, погрожують вдатися до більш радикальних кроків. Ольга Скорик, Василь Саєнко, ВІККА Новини.